Сьогодні я вам розкажу рецепт венеціанська печінка по спеціальному рецепту і історію, як я 8 років назад стала вегетаріанкою і чому я вернулась. Всім привіт! А ви знали, коли ви візьмете гарну печіночку і її вимочите, поріжете її на кусочки, починаєте її підсмажувати трошки на олійки, яку ви любите. Потім добавите туди трохи білого вина і треба чуть-чуть почекати, щоб то все випарувалось. Зразу, коли воно у вас там все жариться, треба порізати цибульку. Цибулька, звичайно, повинна бути порізана не дуже дрібненько, а такими товстенькими кусочками поріжте її. І потім ми то все будемо смажити. Але поки я буду то все готувати, я вам розкажу свою історію, як я стала вегетаріанкою і чому я стала вегетаріанкою, і чому в один день мій організм просто відмовився від м'яса. Я його їсти не могла. Ну, я ще могла їсти рибу, ікру і яйця, якщо вони були із ферми. І ви знаєте, в тому є якась правда. Наше тіло, воно має, як наче, свою інтеліжанс. Інтеліжанс – це свій розум. І він відмовився від м'яса. А чому? Тому що я раніше жила в Аргентині. Дивіться, кидаю я цибульку зараз гарненько. І цибульку, головне, не пережарюйте. Жарте так і є. Винце там вже почти все випарувалось, кидаю я цибульку. Слухайте далі. Коли я жила в Аргентині, я там їла м'ясо. Я не була великим фанатом м'яса, але я його там їла. Там їдять його всі, від маленького до великого. Дітям з малесенького уже кусок м'яса дають в зуби, і вони його гризуть. Тому що м'ясо в них було дешевше, ніж в нас гречка. Тому що в Аргентині корови на пастбищах не мають щоту. Там зранку йде дощ, після обіду сонце, все росте. Ви знаєте, там корови як в раю. І м'ясо зовсім другий мало смак. Коли я приїхала в Канаду, Як, звичайно, купувала м'ясо в простих супермаркетах. Дивіться, я розрізаю зараз апельсин і добавлю до цієї печіночки ще трошки соку апельсину. То вже моя фантазія, тому що рецепт я скопіювала на каналі в одної дуже класної шефині, шеф-повар, її звати Ліля. Живе вона в Італії, а канал її називається «Жизнь українців в Італії». У неї такі шедеври, підпишіться, знайдіть її. Дуже класні шедеври. Вона просто сама видумує рецепти, і смак у неї просто суперовий. Ви знаєте, такі лайфхаки я від неї навчилася. Але отут це вже мій лайфхак, я додала апельсинки. І слухайте далі про коровів Аргентини. І коли я приїхала в Канаду, я, ви знаєте, попробую м'ясо, а брали ми ж у простому супермаркеті, в який там попало, зайшли і що подешевше. Аж потім, пізніше, як ми трошки розбагатіли, я давай уже мову краще знати французьку, давай запитувати людей, з якими я спілкувалася, що вони тут їдять, що м'ясо в простих магазинах тут не смачне, зовсім немає ніякого смаку. Тому що у мене було з чим зрівняти. В Аргентині зовсім друге м'ясо. Ви знаєте, там м'ясо, воно і енергію зовсім другу має. Ти їсиш і не страдаєш. І видно, що там корова, вона не змучувалась, вона наче як подарила себе для людей, щоб люди теж оцю енергію переробляли. І ми колись помремо і теж підемо в землю. Так що отак, все йде своїм чередом. Слухайте далі, мені давай до мене чіплятися люди, що в тебе не буде протеїнів, треба протеїни. Я, звичайно, знайшла протеїни вегетаріанські, які мені допомагали. Я робила з них коктейлі. І я відкрила свій канал, щоби ділитися іменно оцими коктейлями, які мені дуже допомогли при моєму вегетаріанстві. І тіло моє зрозуміло, що воно любить. Потім я почала шукати гарні ферми, гарне якесь м'ясо, невеличкий кусочок, печінку первої якості, таку, щоб була аж солодка, не гірка. Дивіться, все можна приготувати, як гарно смакує оця печіночка. Але не забудьте її купити якісною, тому що це ваше здоров'я.
Енергія в м'ясі повинна бути вільна. І це дуже відчувається. Організм, він такий, знаєте, він має свій інтеліжанс. Він вміє відділити, як то кажуть, сімечку від плеві. Він розуміє, що ви його любите, що ви шукаєте щось краще. Краще з'їсти кусочок гарного м'яса із ферми, де корови вигулювались на повітрі, де їли травичку, чим купити в 3 рази більше м'яса, яке вообще там якийсь капут. Знаєте, які тут бувають ферми? Пошукайте в інтернеті, подивіться, там просто капут. Підпишіться, будь ласка. З вами була Ніла з Монреаля.